Привіт, котики! Вгадайте, що наступить дуже скоро. Таке страшне і таке прекрасне. Так, це буде Хеллоуін, і ми на Хеллоуін будемо готувати з вами свічки. Ми будемо заливати в скляну форму, яку я придбала в Аврорі. Тому давайте почнемо, але перед тим, будь ласка, не забудьте підписатись на мій канал та поставити лайк цьому випуску і також нажати на дзвіночок. Ось така формочка нас чекає. Ми будемо пробувати робити для нього цей декор іменно до Хеллоуіну. Я знайшла цю формочку в Аврорі. Вона коштувала дуже недорого, наскільки я пам'ятаю, до ста гривень. І тут є дуже класні штуки, в які ми будемо заливати наш декор до наших хеллоуінських свічок. Так що давайте почнемо. Нам тут потрібно зробити декілька кольорів, тобто у нас буде білий колір, у нас буде оранжевий та чорний. Почну я саме з оранжевого, так як вже в мене готова формочка для неї. І ми будемо її заливати, але перед тим, як ми заливаємо, ми не забуваємо про силікон. Дуже багато маленьких деталей, де може свічка прилипнути і погано вийти. Тому спочатку все обробляємо силікончиком, після того ми заливаємо нашу суміш сої. Для наших оранжевих гарбузиків я буду використовувати такий пігмент. Він доволі важко розчиняється, але він дає досить класний колір. І тому що це єдиний оранжевий, який в мене є, тому що всі інші не такі яскраві, як цей. Я буду робити дуже яскравий. Хочу, щоб воно прям були такі лякаючі мої гарбузики. Я вже розтопила і додаю сюди собі мій, мій оранжевий колір. Не так дуже багато. Тепер мені потрібно почекати, щоб воно остило, тому що нам потрібно буде додати також ароматизатор. Будемо використовувати цей а, наразі. Але ні, я все-таки подумала, що цим я робила на осінь, тому ми використаємо зовсім інше. Все-таки я буду використовувати такий pumpkin pie, вже моя суміш доволі остила, і можу додати сюди, і знову ж додаю багато капельок для того, щоб воно могло бути просто як ароматизатором, якщо не використаю для свічки. І тепер ми знову добре все розмішуємо, розмішуємо і чекаємо, щоб воно остило приблизно до шістдесяти градусів. Наша суміш уже готова, і буду потрошечки, так, поправлю, щоб нічого мені не виливалося на стіл, і потрошки я вже буду заливати. Я не буду їх робити занадто великими, щоб все було красиво.
Так, це в нас уже готове. А тепер я повторю для білого. Використовую той ж самий аромат, просто я буду виливати його відразу з нашої тари. Ой, трошки боком. І тепер ми будемо готувати ще чорний колір для наших кажанчиків. Що ж, я вже залила ці два кольори, я вже його почну вибирати і буду потім заливати іменно чорний. Давай подивимося, що в нас вийшло з цими гарбузиками. Щось застряло. Вау! Прикольно, дійсно. Вартує своїх грошей. Ну, класно, реально вийшло, прикольно. У нас вже готовий віск. Ми до нього додаємо чорний ліквідний барвник. Добре розмішуємо і дивимося, чи він став достатньо чорним. Ще недостатньо чорний, тому я буду ще додавати. Так. Щоб він темніший був. Хоча, якщо навіть і не буде такий супер чорний, але щоб був хоча б такий темно-темно-темно-сірий. Ну, темніший. Темніший. Це прекрасно. Потрібно додати сам ароматизатор, але я з цього мушу перелити, тому що ми не зможемо працювати і наливати в маленькі тари. Тепер заливаю швидесенько свої кажанчики. Вже стемніло, але на кінець вже готові мої е, декорчики наступні. Подивимося, що вийшло. О, наші кажанчики. Так, потихи їх будемо вибирати, вони трошки важко вилазять, як і попередні. Але непоганенько вийшло. Давайте подивимося, як виглядають скелети в чорному варіанті. І, о, подобається дуже краще, ніж в білому. Так, і залишаються нам такі чорні памкіни. Клас! Так, я все вибираю. Після того ми будемо робити в свічку в цей, вона з, боже, скла. Ми будемо в нього робити свічечку. Я її знайшла в Аврорі, вона коштувала около п'ятдесят-шістдесят гривень. І ми в нього будемо заливати свічку і декорувати до Хеллоуіну. Для цих свічок, тому що ми будемо робити дві штучки, ми будемо використовувати дерев'яні гноти.
Для того, щоб наші дерев'яні гноти спрацювали, я вже їх хвилин десять потримала в гарячому воску. Це обов'язково, тому що інакше вони будуть дуже погано горіти. десять хвилин ми тримаємо в гарячому воску, щоб добре пропиталось. Чим менше воно пропиталось, тим поганіше буде воно горіти. Але, звичайно, треба розуміти, що іноді дійсно вони просто неякісні, коли ми його купляємо, тому що, на жаль, часто я зустрічала, що самі ці е, шпажки, вони не є хорошими і дуже погано горять. Тому, якщо ви не хочете ризикувати, використовуйте бавовняні гноти, вони завжди добре горять і з ними ніколи немає проблем. Але хочу все-таки спробувати зробити а, такі дерев'яні гноти тут. Ми будемо використовувати тримачі, які йдуть спеціально в комплекті. Так, у нас є такі тримачі для гнітів і, звичайно, клейку стрічку. Тобто цей гніт, який ви вже, в принципі, добре промочили в воску, ми його сюди вставляємо красиво. Тепер так же само, як і з бавовняними гнотами, ми сюди собі вклеїмо клейку цю частинку, добре приклеїмо. В принципі, можна пропускати це і без клея, і це буде більш екологічно. Але дійсно в плані швидкості і простоти зробити простіше з клейкою стрічкою, тому що інакше його треба тримати, поки воно трошки застине і так далі, воно може бути трошки більш напряжне. Так, ставимо його плюс-мінус центр, повторюємо це саме для наступного нашого, для наступної свічечки, все. Так, поки я вже поставила, звичайно, вже грітися сам віск, нам потрібно буде сюди прям дуже багато воску. Я міряю так, що я прям закидаю віск в саму формочку цю сухим, так, ще не розплавленим, і дивлюсь, щоб було приблизно півтора з цієї форми. Це буде плюс-мінус, скільки нам потрібно, але так як буду робити два, то думаю, що просто буду доливати, якщо буде менше, так як тут навіть не написано, скільки тут влізає в нього, тому що не написано, скільки тут мілі... мілілітрів. Тому будемо виходити вже з ситуації, як є. А так як я роблю для себе, і це тільки одноразова акція, то, в принципі, мені не дуже і важливо знати. Будемо робити на око. Так, рівненько є. Чекаємо тепер нашу суміш. В нього будемо додавати вже тільки ароматизатор, залишаю його білим і думаю, що залишаю його білим і будемо його декорувати разом з вами.
Наша суміш уже готова. Е, треба трошки ще помішати, щоб остатки розтанули. Я не хотіла просто його однозначно, мені не хотілося, щоб воно перегрілось, тому що досить велика суміш, легко її перегріти. І зараз ми поміряємо температурку, при сімдесяти градусів додаємо. Аромат я вибрала, як це cinnamon чай, тобто кориць, чай з корицею. Я думаю, що воно, в принципі, досить класно підійде. Зроблю один, думаю, чай з корицею або обидва. Це, в принципі, не має <laughs> великого значення. Ви можете вибирати аромат, який вам найбільше подобається. Так, виміряємо температурку, дивимося, чи все добре з нашою сумішю і коли ми зможемо додати ароматизатор. Так, ми вже дочекалися до нашої температурки. Тепер ми будемо додавати наш ароматизатор. двадцять капель хоча б для такої великої форми. Тепер ми знову беремо і все дуже добре перемішуємо. Так. І даємо йому ще трошки остинути, тому що вони з скла, щоб на всякий випадок у нас не було проблем при заливанні. Що ж, заливаємо першу свічку і надіємося, все буде з нею добре. Тепер готуємо суміш для наступної свічки. Ось, вони в мене повністю висохли, але вчора в мене було якесь бажання вже почати декорувати. Але вже було доволі пізно, і я тільки поламала свічку. Тому зараз попробуємо його витащити і будемо вже декорувати наші свічечки. Е, не знаю, чи воно вилізе, чи просто залишу, щоб воно таке буде чорно-білий верх. Давайте топити. Ну і буду я, звичайно ж, декорувати нашими прекрасними, давайте, черепами. Хочу спробувати, як це буде виглядати. Отак от. І біле.
От, буде такий кислявий. Тепер все, що залишилось, це ми зрізаємо наші гнотики, залишаємо їх побільше через те, що у нас ще розтопляться ці верхні шари. Вот. А після того вже будемо його підрізати, коли розтопляться верхні шари. Так, ось що у нас вийшло. Зараз зніму вам ще поближе і детально.
Жінка могли би купатись в чоловічій увазі, повазі і зацікавленості. Що ж ви скажете?
Савчиня. Іди лови нас, нас біля тебе. Ми Савчиня, іди підлови нас. Ми
Дякую, що додивилися це відео. Чекаю вас з підписочкою на моєму каналі. І наступного тижня чекайте ще більше крутого контенту хендмейду до Хеллоуіну.